Всім привіт! Ми сьогодні скупилися для Мілашки в школу. Зараз ми покажемо розпаковку.
Я пока
Ех, такий у неї рюкзак для швидкочитання. І там е, в цьому сумці е, дуже багато речей.
Сумка вообще.
Зараз ми будемо показувати.
Да, це точно.
Так. Це для е, пластилину, е, щоб е, на парті не було нічого такого липкого.
Липко.
Це для книжок, е, щоб вони не були грязні. Е, Це картон.
Картон.
Так, е, тут а, папер е, роз, е, різнокольоровий.
Бумага. М, Папер, да.
Тут у нас олівці 18 штук.
Олівці. 17.
Е, Тут е, з- для зошитів е, обкладинки.
Знов. Знов.
Так, тут у нас е, фломастери різнокольорові.
Фломастери. Так видно, що вони різні кольорові.
Ой. Зараз. Це у нас альбом е, для малювання.
Або для малювання, або
Так, це у нас для книжки нова штучка.
для книжки. Нова штука, якої в мене ніколи не було.
Так, що тут у нас? Тут у нас фарби для е, малювання. Тут у нас е, пластилін різнокольоровий.
Е, да, ось він.
І тут у нас дуже-дуже багато зошитів. Єнотик, слон, лев, якісь зайчики картонні, е, вкусняшки, білочка,
Єнот, слон, е, лев. Із бумаги. Собачка, котик, котик,
собачки, котики, м, три штучки, дві штучки котика, потім е, цей качка, да, м, панда,
е, качка, ведмідь, м, та панда, жираф, пес патрон,
е, жираф, пес патрон е, цей е, зошит, е, потім ще один пес патрон,
мультик з котиком,
потім зайчик такий зошит зелений, потім е, зайчик синій, зайчик с- рожевий і капіба- капібара.
е, зайчик, е, зайчик рожевий. Вообще-то це не капібара.
Так, що тут у нас ще?
Тут.
Клей.
Клей, випи баночку таблей.
Це закладки для книжки.
Загадки для
Лінійка з.
Картинка.
З. Забув.
Таблиця множення.
З табличкою умноження. Так.
Е, Цей ручки Е, всі рожеві.
Три, три ручки рожеві.
А це я вибирала все.
Так. Е, прикраси для олівців.
Олівці. Олівця. Я буду зараз його відкривати. Що?
Двоє олівців ще.
Що?
І.
Покажи ближче.
І три е, штучки е, для малювання.
А я не поняла, як його прикрити?
Отаких. І всього у нас все це вийшло без моїх канцелярій. Всього у нас вийшло 1907 гривнів і 98 копійок. От такий у нас чек. Великий, великий. А, і ще ми забули, і ще. А ще у нас е, для швидкого читання таке сумочка. Мікі. Кс-кс-кс.
Все знімається.
І ще пінал докупить.
А, і, щ- ну і ще пінал буде там докуплятися.
Я не знаю, як його.
І обкладинки для книжок.
Які от
А оце наш кот.
Які постійно. Привіт!
Всім пока!
Пока я дома.